Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед WINNER D X. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах, має чотири розміри рами S, M, L, X L. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо такий бірюзовий, хоча на камеру він виходить завжди синім, але по факту в ньому є такий бірюзові домішки. Ну, щас камеру, щоб гарно показати вам. Також є зелений матовий і є ще чорний глянцевий, його зможете подивитися на сайті. Рама цікава, тут є технологія гідроформінгу, гладке зварювання. Також можна встановити багажник, є відповідні бонки, можна встановити фляготримач, троси заховані всередину рами, конусний кермовий стакан. Кермовий винос тут на чотири болти, алюмінієвий, широке кермо сімдесят чотири сантиметри. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси з зажимами, також манетки Shimano Altus двохтисячної серії два на дев'ять і гальмівні ручки Shimano гідравліки. Вилка тут Юдінг ді три, вона алюмінієва, ход її сто міліметрів, має гідравлічний локаут та регулювання жорсткості. Так виглядає локаут. Так. Покришки шириною два тридцять п'ять Кенда з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і втулки тут алюмінієві на ексцентрики і на промислових підшипниках. Так виглядає гідравліка Shimano двісті. Розмір ротора і переднього, і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на дві зірки, провіл, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, кількість зубів на зірках це двадцять чотири та тридцять вісім, передній перемикач Shimano Deore, хоча в заводських характеристиках вказаний Altus, але поприїжджали всі на Deore. І каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus, також двохтисячної серії, і касета Shimano на дев'ять зірок, одинадцять тридцять чотири кількість зубів на зірках. Втулка також на промислових підшипниках, це втулки Солон алюмінієві. Так виглядає заднє гальмо. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика.
Товстий підсидільний штир, він двохболтовий, довжина його сорок сантиметрів і такої спортивної направленості сидіння. Має цікаву форму доволі. Цікавий варіант гірського велосипеду. Цей велосипед є також хітом продаж, так як тут є дуже багато переваг. Якщо зараз подивитися, то видно, що трейлова геометрія рами, плюс багато гарних технологій в рамі, вона міцна, є гладке зварювання, троси заховані всередину, високого рівня комплектуючі Shimano, гідравліка, втулки на промислових підшипниках і так далі. Все це робить його дуже привабливим для покупки. Має гарантію три роки на раму, рік на обладнання. Придбати зможете в нас в магазині. Безкоштовна доставка по всій Україні новою поштою або Укрпоштою. Можна наложеним платежем, оплата частинами, онлайн оплата, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.